За вами останній крок. Тому ми будемо радіти, ми хочемо подарувати вам квіти. Соня, тримай, це тобі від церкви. Давай, друже, ходи до нас. І діти, ти бачиш, всі, всі, всі. Вітаємо вас. Ми дуже раді. Е, на жаль, ми втрачаємо, але родина Божа не зменшується, тому що е, Соня переходить е, до церкви в Кременчуці, і вона буде в тій церкві, де її чоловік, вони будуть там звершувати служіння, будуть навчатися в семінарії, слава Богу за це. А зараз ми помолимося і подякуємо, так? Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти люблячий Бог. Ти настільки люблячий, що Ти даєш свої почуття в серця нам. Дякуємо Тобі за Ілью, за Соню, Боже, Ти благословив їх, дав їм почуття любові, і воно взаємне, це особливо, Боже. Це Ти робиш, тому що тільки Ти можеш таке робити. Просимо Твоєї благодаті. Боже, Ти знаєш їх рішення, ми просимо, Боже, нехай це буде сама щаслива, сама міцна сім'я, Боже, на цій планеті. Просимо, поблагослови, дай все необхідне для того, щоб вони мали силу жити, Боже, і служити в Твоїй церкві. Поблагослови кожного. І нехай ім'я Твоє славиться через їхню майбутню родину, нашого живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. І весь народ скаже Амінь. Ми благословляємо вас, радіємо за вас. Їх одруження буде в Кременчуці дев'ятого жовтня, так? Листопада, вибачаю. Так що, хто бажає, ви ще про це знаєте. Добре, остання пісня, ми будемо славити Господа. У нас буде матеріальне служіння. Хто приготував кошти для того, щоб ними послужити Господові, будь ласка, буде така можливість.
І собою. І собою. Благословить тебе тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Нехай буде з покоління, покоління, на сім'ї твоїй, дітям, їхнім дітям, його милість нехай буде з покоління, покоління, на сім'ї твоїй дітям, їхнім дітям, їхнім дітям, присутність його буде все навколо наповняти, бо попереду за тебе, і з тобою, і з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, і з тобою, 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 і з тобою.
Давайте ще подякуємо нашому Господу. Наш люблячий Господь, славимо Твоє ім'я. Ти дуже дивний Бог, що полюбив кожного з нас. Ми, нам дуже важко без Тебе бути вдячним. Нам дуже важко без Тебе бути щирими, бути добрими, Господи. Все то добре ми маємо від Тебе, Господи. Допоможи нам бачити Твоє піклування, Твою любов кожного дня. Поблагослови, будь ласка, Ти знаєш всі наші матеріальні потреби, ми знаємо, що Ти все знаєш, і ми просимо, поблагослови і ці кошти, молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Один, один. Дорога церква, всі, хто присутні в домі Господньому, ми з вами будемо ще спілкуватись на свіжому повітрі. Вас чекає їжа, смаколики. Біля виходу ви отримуєте сюрприз. Так що не поспішайте розходитись, ще буде час для спілкування, для того, щоб ми разом попоїли, і буде добре все. А наостанок давайте помолимося благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Вітайте один одного, не розходимось, спілкуємося.